Всім привіт! Це WOT Новини. Сьогодні 1 травня, а отже, починається травень, починаються новини на весь місяць. Так, почнемо. Щоб ви не дивилися весь цей англомовний відосик від цієї дівчини, я вам коротко все розповім. З 1 по 3 у нас нічого не буде. 3 починається, по-перше, у нас виходить обнова 1.21, в якій нам завозять японський петасау. Йдемо далі. В цьому також 3 числа у нас починається акція Путь Ніндзя. Що ці акції? Там будуть не, як кажуть розробники, доволі складні задачі, за які можна отримати буде 2 стилі, а головне преміум танк. Можна буде отримати преміум танк. Який? Тут, звісно, нічого не пишеться, який там танк, але я вам розкажу, я знаю. Танк буде японський СТ. Ніби, якщо я не пам'ятаю, 5-6 рівня це Чінукай. Танк слабий, так що якщо отримаєте, добре. Не отримаєте, ну і ладно. Він того не вартий, якщо там будуть дуже складні задачі. Якщо не складні, то можна виконати все. Далі. Також у нас 3 числа починається натиск. Натиск. Нарешті. Що там зробили? Стосовно нагород одразу скажу. Як завжди, стилі, але вони червоні будуть. Ось. Далі будуть задачі, але там таке нагорода день, преміум аккаунту. 100 тисяч кредит, 50 бон, 125 тисяч кредитів, 50 бон, 125 кредитів, 75 бон, 150 кредитів, 75 бон. Але, якщо ви виконуєте всі ці 5 задач, ви отримуєте одну монету натиску. Це буде така внутрішня ігрова валюта, яку можна буде обміняти на ті чи інші нагороди. Кажуть, що можна буде дні преміум аккаунту, можна буде ось ці прогресіонні 2D стилі, також, якщо вам мало, забрати. Плюс к тому можна отримати Учібні книжки. Книжки на екіпаж. Щоб прокачувати екіпаж. Ну, а такое. І це все. Там трохи зробили нововведення стосовно трохи більше буде ХП. Там буде така кнопочка, нажав, і в тебе ХП трошки більше стало. Але це таке, нічого там стосовно багато чого не зробили. От, ось. Запас прочності цій техніці підвищили на 25%. І час підготовки спорядження зменшено з 90 до 45 секунд. Що нам дає? Це дає більше вживаємості. Щоб бої трохи більше тривали, щоб кожен гравець більше мог впливати. Подивимось, пограємо. Далі. Далі. 5 числа у нас починається, закінчиться акція попереднього місяця, починається акція цього місяця в бій на танках Мантікора і ВЗ-113GFT. Це китайська ПТСАУ. Вона така собі, слабенька, скажімо так. Бо раніше вона була броньована, а зараз ця броня вже нічого не рояльна. Це приклад як Ісуха совєтська. Як радянська ІСУ, така ж сама гілка ВЗ. Також у нас з 8 травня почнеться вже новий сезон дропсів. Це означає що? Це означає, що нам треба до 8 травня забрати всі нагороди, які можна отримати з апрельської твіча. Ось зараз я показую вам нагороди, які можна було раніше отримати. Тобто можна було просто на халяву отримати за просмотр відосиків танк 6 рівня. Ну і таке. Ось. Але, чи буде в наступному місяці танки? Ви скажете, невідомо. А я скажу, буде. Чому? Тому що я продивився уважно відосик, і там сказали, що танк можна буде отримати. Це чудово. А стосовно дропсів, обов'язково дивимося там, обов'язково, щоб отримати більше жетонів, дивимося відосики, дивимося дропси. Вот. А ось тут ми можемо знайти Ось, важливо. Призи. Серед них 2D стиль і преміум техніка. А отже, техніка все-таки буде. І ще, щоб нафармити велику кількість цих дропсів, можна ще подивитися клановий турнір. За нього також дають багато жетонів. Він буде проходити з 27 по 28, 27-28 травня. Це буде бої 15 на 15. Ось ми бачимо. Це субота, неділя, 27-28. Обов'язково дивимося. Там я впевнений, 100% буде якийсь 2D стиль на халяву і танчик. Ну, танчик це таке, там, як завжди, рандомно. Можеш отримати, можна отримати. Ось на це все. До наступних новин.